Всем здорово, пацаны! З вами знову я, ENERGO ТВ, і ви на моєму каналі. Перед началом відеоролика давайте поставте лайк на відео. Підпишитесь на канал і всього вам найкращого. І сьогодні ми поговоримо про нового бравлера Міко. Хто не знає, коротше, було 3 дня чемпіонат по BRAWL STARS. І Зета, кстати, виграла. Вітаю Зету реально з перемогою. Скільки я очок зібрав, це 2500. Так, я досі не дійшов до гіперзаряду, но думаю, наступного року ще буде круче, я залутаю лучші награды, так само, як і ви. Ну і що ж, тепер повністю треба розібрати, хто такий бравлер Міко, про що вообще ця мова йде. Ну, коротше, розробники прямо на чемпіонаті зробили БРАВЛ ТОЛК. Тобто вони розказали про нового бравлера Міко, і його можна забрати 14 декабря, тобто грудня. Це такий от сюрприз від розробників. Кстати, хто не помне, то Едгара можна було так само забрати, ну, подарком в магазині. Ну, і я не знаю, чи це так само буде. Типа, в магазині вроде має бути той персонаж, як я понімаю. Типа, так само має бути персонаж Міко в магазинчику, і він, Едгар, був епічним. А зараз нам дають міфічного бравлера подарком. І <laughs> від розробників я цього не ожидав даже якось. Типа, як це взагалі може бути? Типа, це міфічний персонаж. Це міфічний персонаж, і це даже завелика якась. Ну, ні, не завелика, але це міфічний персонаж, безплатний, кстати. Але ні, нам Мортіса вроде би давали безплатно, так само, як і Вольта можна було отримати подарком. Але, ну, таке щось, таке щось. Ну, все-таки цього бравлера Міко міфіком дарити, типа, безплатно. А вдруг наступного року можна буде отримати безплатного легендарного бойця? Це ж було б вообще разнос і пушка, і, ну, і все на світі. Ну, і я думаю, зараз треба про нього поговорити. Це Аурум, офіціальний ютубер по Brawl Stars. І давайте, ну, ми вислухаємо його творчість і. Ну, не творчість, а він, типа, приїхав сам до чемпіонату мира по Brawl Stars і там сидить зараз в готельчику, ну, вже пройшов чемпіонат, я вже думаю, він вдома своєму. <laughs> Ну, коротше, я думаю, що він розкаже нормально щось. І там є, кстати, кадри про того персонажа Міко, як він виглядає і так далі. Погнали, кстати, дивитись.
А, секунда, секунда. Оце вот звучок. Окей, і все.
Спойлер, мы еще об этом типа не знаем. Ой. Но не суть.
ММА, кстати, в самий перший день програли. Я трохи розстроївся, тому що пацани реально хотіли дійти до фіналу, але оказалось, що на самому першому дні проіграли.
Новый бравлер будет бесплатным. Я правильно говорю? Правильно он будет бесплатным?
А, инфу не знаю, знаю, что.
Да, новий персонаж, тобто Бравлер, буде безплатним. І ви всі зможете його забрати в магазині 14 грудня. Це, як по мені, теж ідея дуже прикольна. Ну, зараз ви дійдете до того моменту, про який я дуже сожалею, що розробники хочуть цього даже персонажа додати. Ну, ви самі все побачите.
Он будет бесплатным, все, я правильно говорю.
Вот, за фишки он.
<laughs> Да, он за фишки будет. Абсолютно бесплатным в декабре. Так что тебе придется вернуться в игре, если ты забил. Мико!
Міко. Міфік. Міфік. Новий міфічний персонаж Міко. Це, як ви бачите, мавпа, черепашка ніндзя, щось непонятно. Ну, просто куча вже тварин є в ігрі, і це мене теж якось трохи тупо, що додають розробники. Але ні, ні, разнообразие теж треба, якби в ігрі.
Обезьяна
Міко, коротше, обезьяна, да, мавпа така. <laughs> Прикольно.
Манки.
Ось його атака. Атака Динамайка з'єднана з атакою Едгара і Мортіса даже. Я не знаю, все в кучі. А в тріо входить в Лоли і Грея. Ви вдумайтесь в цього персонажа, він буде через стіни, просто може забирати так само банки, як Мортіс, в нього три атаки, і в нього ще, бачите, тут якась полоса, кстати, є знизу. Я не знаю, що це таке. Що розробники додають в цю ігру, але це максимально тупо додати такого сильного персонажа, він же наносить дуже жорстко.
Is immune while in the air, and when it
2000, коротше, він наносить 2180 урона, і він пригає, він може випригнути із куста на персонажа якогось, ну, і завдати жорсткий урон. Як по мені, це реально дуже жорстко. Він наносить 2180 урона просто. Ну, ще нам показали ульту. Ульта не така прям жорстка, але, ну.
Куда летит?
So you have to be
Да-да-да. Ну, блін, ні, стоп, ні. Коротше, ульта — це мега якийсь взрыв, як ми бачимо. Та він так само атакує дуже жорстко своєю ультою. І ще того року, щоб ви розуміли, ще того року, кстати, полетіли сервера. Тобто сервера, типа, ну, ніхто не міг зайти в ігру. <laughs> А з персонажем Міко може знов таке саме бути, ну якщо розробники создають цього персонажа як подарком, я не знаю, як це буде працювати, але надіюся, він не розламає ігру, <laughs> не розламає ігру і не рознесе цілу карту. <laughs> Бо він може, реально може.
well played.
Вау.
Типа он взлетает в космос и приземляется на кого-то. Вот улетел, и сейчас вот будет
Да-да-да, я так поняв. Він в небо, типу в космос і приземляється. Ага, колосальним уроном. Типу, дуже жорсткий урон, ребят.
приземляться вот на
Ну це круто. Круто, а ульта це дуже жорстко. І з ним зразу всі будуть користуватися, коли вийде цей подарок.
ту точку, куда летит.
І буде цей персонаж так само лагати, коротше, сервера і в ігру. Ну, <laughs> давайте доламаємо, ребята, ігру. <laughs> Доламаємо. Розробники прям делають все, ну, в великому екшені, але вони роблять. Ну, вони хочуть зламати якби ту ігру, але вони реально Міко, міфік і ще й наносить дуже великий урон. Це капець.
Ты управляешь этой точкой.
And Mico will be coming to the game in December with the Mythic rarity.
And together with Mico, we also have
Было, когда релизили это, я думала, что будет еще круче, если мы отдадим Мика в
Да, в этом году. Міко в этом году.
этом году. Согласны?
Дальше там, типа, мають проголосувати, чи ви согласні. Ну, коротше, там таке. Там ще Френк щось казав. Але дивіться, ребят, ви всі зможете отримати його 14 грудня. І знов ігра буде лагуча. Тобто, знову ж таки буде ця ігра підлагувати, підвисати, і <laughs> знову в катці ви зустрінете 10 Міко. <laughs> Це ж буде жорстко, ребзі. Це може реально так бути.
Якщо добавлять цього міфіка, ігра знов зламається, полетить і назавжди, <laughs> ну назавжди навряд, але все одно. І знов цей персонаж може багатись. Тобто, якщо він буде багатись, то <laughs> ігра реально може полетіти, сервера теж можуть здохнути капітально. І так далі. Ну, прикольно, подарки, подарки, це все. Але могли просто зробити приз стар подарком. Ну, типу, зробити легендарний приз стар як в подарок. Ну, зробити десь 20 призів легендарних стар в подарок. Це було б більш круто і захоплююче. Ну, не знаю. Ладно, я сподіваюся, вам сподобався цей відеоролик. Ви поставили йому лайк, підписались на канал. З вами був я, ENERGO ТВ, Міко, новий персонаж. Всем пока-пока.
Não tente bater de frente, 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 frente. Não tente bater de frente.